тридцятого вересня православні відзначають День святих мучениць Віри, Надії, Любові і матері їхньої Софії. У цей день вшановують самопожертву трьох маленьких дівчат, які не зреклися своєї віри і через це загинули. У Чернівцях в одноіменному храмі Віри, Надії та Любові з нагоди цієї дати відбулося святкове богослужіння.
тринадцять років чернівчани, котрі живуть у районі Калічанка, йшли на молитву ось до цієї дерев'яної церкви. Тут жителі білоруської та узбецької зустрічали найбільші релігійні свята. Своє храмове вперше змогли відзначити в новій будівлі лише цього року.
Віддати себе Господу Богу свідомо один раз назавжди. І тоді Господь Бог нас приймає як своїх.
На службі владика Данило розповів прихожанам про подвиг святих мучениць віри, надії, любові і матері їхньої Софії. Вони не зреклися своєї віри навіть попри страждання.
Вони вміли від себе віддалити гріх, не робити зло.
І віддали своє життя за Христа. У сто тридцять сьомому році за наказом імператора Адріана дівчаток убили. За три дні їхня матір Софія померла від горя. Цю історію жителі Калічанки почули у підвальному приміщенні нової церкви, яке відремонтували до свята.
Я собі поклав таку за мету зробити це. І нас буквально там чотири-п'ять чоловік, які багато тут робочих не було. Ми побілили самі вручну. Я ще привлік свого сина, я кажу, доповнительно до цього. Ми не є майстри, маляри, ну самі що могли, то зробили.
Староста Манолій Дмитрович розповідає, будівництво цього храму триває вже понад десять років. За цей час прихожани звели будівлю, встановили куполи та вставили вікна, але роботи ще не початий край.
Грошей треба дуже багато. Щоб закінчити цю церкву, десь треба коло мільйона грошей, як не більше. Це так скупо, можна сказати.
Пан Манолій каже, за тринадцять років сюди вклали дуже багато сил, а коштами допомагала громада мікрорайону, меценати і громадські активісти. З їхньою допомогою вже за
Рік, два, три, не знаю, як піде будівництво, як покажуть фінанси.
свято віри, надії та любові жителі Калічанки зможуть зустріти у завершеному храмі. І щоб усе заплановане здійснилося, наступного року тут планують почати облицювальні роботи. Павло Монахов, Ігор Бондаренко, Чернівецький промінь.